Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Що ж, друзі, пройшов рівно місяць з того моменту, коли я посіяв для себе перший раз в своєму житті незнайому для мене зернову культуру, а саме сою. Тракторець сьогодні трішки буде відпочивати, помив, стоїть. От, і пройшов рівно місяць, я думаю, варто поїхати і подивитися, як вона зійшла. До речі, сіє я це все китайською своєю новою зерновою сівалкою Д Т З С З чотирнадцять Т. Міжряддя вона робить, друзі, на чотирнадцять сантиметрів, ну і чистий захват її два метри. Ну, якщо там бути точним, я заміряв вроді би метр дев'яносто чотири чи шість, якось так. Ну, коротше, будемо рахувати, що два метри. Отака зернова сівалочка. Мені сподобалося нею сіяти. Дуже багато за цю сівалку є негативу в інтернеті, але покористувавшись нею, можу сказати, що може вона сіяти добре. Тому, думаю, буде вам цікаво, як вона посіяла. Соя в мене Г М О. Я тиждень назад зробив обробку раундапом, дав півтора літра на гектар. Не давав багато, тому що соя дуже повільно цього року сходить.
Що, друзі, працюємо по сої.
Дощів, я не знаю вже, давненько у нас не було, був невеличкий дощик, покрапів і все. А так, то, можна сказати, напевно, вже ближчих півмісяця, як таких і дощів не було. Тому сходами буде біда, друзі. Я думаю, не тільки сої, а й інші культури. Наприклад, я посадив десять сотиків гарбуза і один гарбуз тільки м, виріс. Тому перекультивірував це все і пересадив ще раз. Тому чекаємо на дощі, але поки ще роблю сіно, тому дощів не потрібно. Хоча б декілька днів, а далі може вже падати. Значить, сьогодні зараз поїдемо, сядемо на велосипед. Давненько не катався на велосипеді, сядемо на велосипед і поїдемо, подивимось на цю сою, де я показував вам у відео, як я її сіяв. Там площі дев'яносто два сотика. Хто не бачив відео, раджу подивитися. Ну і також про цю зернову сівалку я все розповів, як вона до мене приїхала, як я її збирав. Коротше, відео на каналі є, рекомендую всім подивитися. Ну а що, зараз накриваємо її назад, я її розкрив для того, щоб показати новим глядачам, які тільки потрапили на мій канал, що от є така в мене зернова сівалка. Купляв я її, хто буде запитувати, значить, інтернет-магазин romb крапка ю а.
Можете зайти, ознайомитися з цінами, я силочку лишу в описі під відео. Така зернова сівалка, друзі, буде коштувати більше тисячі умовних одиниць. Е, ну, в принципі, ціна міняється, зайдіть, подивіться. Ну, то таке, менше з тим. Коротше, що, накриваю сівалочку, ну і їдемо на поле. Ну що ж, сіли на велосипед і їдемо. Все зелене, все красиве. Трави цього року, до речі, капітальові, порівняно з минулим роком, просто супер. А тому що вологи в землі дуже багато, і навіть, як я от говорив, пересівав гарбузи, культивація вісім-десять сантиметрів, і вже вигортається волога. А наверху порох стоїть, пустиня. От така природа. Красиво, колись тут була хмілярня, коли я ще вчився в школі. Збирали тут хміль, і по цій стороні так само була хмілярня. Ну, це вже все в минулому. Приїхали велосипедом на сою, трішки прокаталися. І зараз я вам її покажу. Скажу одразу, тут є трішки лободи, поки ще її гербіцид не взяв. Можливо, з часом візьме. Якщо ні, ще раз ми це все оприскаємо тільки більшою дозою. Ну що ж, показую, значить, посіви сої, як в мене це все посходило. Я думаю, для першого висіву, перший раз зерновою сівалкою, то ще й китайською, то думаю, навіть і дуже-дуже пристойно получилося. Так, можливо, не так по густині, я не знаю, там, як воно має бути. Є, бачите, тут, тут пропуск. Е, але в цілому це добре. Враховуючи, що е, соя ця практично не бачила дощів, вона не бачила ніякого міндобрива, то думаю, е, нормально. Можливо, камера так не передасть, але повірте, вживу це все виглядає набагато цікавіше, набагато краще. Соя, в принципі, не заросляна. Е, так, є якісь там, бачу, на чомусь вже препарат спрацював і вже от пожовкло, а на лободі, звичайно, ще поки ще ні. Е, ну нічого. Я думаю, і з лободою він справиться. Тут більш-менш чистесенько. От, така от сойка. Ну, не знаю. Подивимося, друзі, як там получиться, що получиться по врожайності і так далі. От зараз покажу сусіда поле, фермера, яка там соя. Лобода цього року вологи куча, тому лобода росте страшно. Тут теж бачу, оприскування проводилося, але тут раундап. Ну, в принципі, щось взяв, та лобода в'яне, тут, можливо, більша доза була. Так, можу сказати, що соя тут, ну, вона, як би так сказати, більш товстіше стебло має, більш твердіше якесь така, більш міцніша соя.
Ну, але так, в цілому, е- теж підзарослена трошечки. Тут десь на тиждень практично швидше вона сіялася. Коротше, не гірше виглядає, ніж моя. В цілому соя гарна. Перший раз посіяв, перший раз в житті сівалкою, китайською сівалкою. Ну і перший раз цю культуру, то я думаю, дуже-дуже навіть добре. От. Та ні, стебло таке гарненьке. Є бур'янець всякий, ну це все поправимо. Ну що, хлопці, от така соя, соя Аполло рання. Достигає вроді би десь <clears throat> за сто днів. Ну, в принципі, побачимо. Скоренько приїхав додому і погнав на сіно. А тепер трішки заправляю тракторець. Отаким методом це все заправляється, тому що бак китайці поставили в цьому місці. І капець як незручно заправляти. Ну нічого, поставили каністру, шланг, сьорбнули, нормально, самотьоком це все затекло собі. Об'їздив всі інші городи, і виходить як? На двох городах, скоріш за все, що результат буде плачевний. Пів гектара, можливо, сої не буде і прийдеться її перекультивірувати, передискувати, переорати, не знаю. Подивимося. Чому? Тому що перше своє поле, яке я теж не показував, тому що не можу я кругом знімати, <clears throat> я сіяв на міжрядді двадцять вісім сантиметрів, і я не виставив, так як перше це було поле посіяне, я не виставив е, нормально висів. Дещо там підрегулював сівалці і маленьку норму висіву виставив, тому вийшло десь шістдесят п'ять кілограм на гектар. Ну, це мало, напевно, що мало на двадцять восьме міжряддя, тим більше я не знаю, яка там її схожість. Е, ну, все рівно на одному полі получилося вроді би досить непогано, але там, кажу, трошки підзаросло, тому нехай цей гліфосат Roundup візьме своє, і після цього вже я вам покажу. Думаю, десь через місяць вже буде виднося дійсно, як посіяла оця зернова сівалка Д Т З, дійсно буде виднося результат. Зараз, можливо, відео так не передало, ну, але все рівно сходи є і досить, я думаю, непогані. Що ж, будуть якісь підказки від вас, як обробити, чим підживити цю сою, в який період, яка вона має бути там по висоті. Я уважно вас вислухаю і буду дуже вдячний за цінну пораду тих, особливо, хто займається соєю. Ну, подивимося, будемо спостерігати. Не знаю, чи я буду, ну, під сою вже, звичайно, нічого не буду кидати, а от е, карбамід дам, не знаю. Планую п'ять кілограм на гектар. Пишіть, скільки буде правильно дати. Ну і ще там, що там, гумат калію потрібно, я так розумію, дати.
що там, бор, як це все змішувати, який препарат краще купити і так далі. Коротше, напишіть. Якось так. За місяць ще раз поїдемо, оглянемо. Я думаю, там вже буде зовсім інший результат, набагато цікавіший. Отакі, друзі, пироги. Зараз сезон, гарячий сезон сінокосу, тому косим. Косим потрішки, лише собі, але косим. І якось так, друзі. Добре, всім дякую за перегляд, всім, як завжди, міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.